Моє шанування усім, хто щойно до нас приєднався в рамках передвиборчої агітації в ефірі нашого телеканалу. Ви маєте можливість переглянути програму «Гість у студії». І я представляю моїх сьогоднішніх співрозмовників. Ліворуч від мене Олег Осуховський. Пан Олег – єдиний кандидат у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по сто п'ятдесят другому виборчому округу. Нагадаю, це місто Рівне. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», прибув до нашого обласного центру, аби ще раз, шановні глядачі, ознайомити вас із передвиборчою програмою Всеукраїнського об'єднання «Свобода», об'єднаної опозиції та розповісти про плани цієї політичної сили у разі потрапляння до Верховної Ради. Пане Олеже, перше запитання до вас, я думаю, буде правильно, якщо ми в цій програмі знову зосередимо увагу наших глядачів на програмних засадах, на яких стоїть Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Оскільки, я думаю, ви погодитесь, є чималий прошарок населення, в якого дещо все ще розмите уявлення про програмні концепції цієї партії. І підтвердження моїм словам наведу приклад програми в ефірі телеканалу ті ві ай. Журналіст такий Тарас Фролов, якщо ви знаєте, в ефірі інтернет, на інтернет-блозі «Владометр» намагався порівняти програмні засади Комуністичної партії України і «Свободи». І знайшов дуже багато спільного. Хотілося б почути коментар від вас. Можливо, ви знаєте походження такої ідеї, такого матеріалу, можливо, щось ми не знаємо тут.
Дякую. Перш за все, я би хотів проінформувати шановне товариство, що «Свобода» на ці вибори йде за форматом координації своїх дій з Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», тобто з тими сімома партіями, які увійшли в об'єднану опозицію «Батьківщина». Ми визначили наступний формат нашої участі у виборах. За партійними списками пропонуємо голосувати або за «Свободу», або за «Батьківщину», а за мажоритарними округами ми узгодили усіх двохсот двадцяти п'яти округах єдиних кандидатів від «Свободи» і від «Батьківщини». От, зокрема, те, що ви представляли Олега Осуховського, він є тим узгодженим кандидатом від об'єднаних сил опозиції по місту Рівному. Але чому я почав з цього говорити? Тому що наші домовленості між «Свободою» і «Батьківщиною» не обмежилися тільки форматом участі у виборах і е, визначенням е, боротьби проти режиму Януковича. Ми для себе домовилися і визначили, які кроки будемо робити безпосередньо у Верховній Раді України для того, щоб ефективно використати нашу більшість, яку, я сподіваюся, буде, ну і, відповідно, змінити систему влади в Україні, бо саме заради того і йдемо в парламент. «Свобода» не просто хоче бути присутньою в парламенті і бути там у якості опозиції. Ми хочемо бути в складі більшості, щоб ті програмові засади, які задекларовані в програмі захисту українців, ми могли реалізувати як вже законопроекти.
Звісно, що дуже багато маніпуляцій щодо програми Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І зараз пішла така цікава тенденція. Наші опоненти, не маючи особливо чого нам закинути, бо, скажімо, «Свобода» запропонувала взірцевий список кандидатів, хороших мажоритарників. Ніхто нам не може закинути, що це люди, які будуть завтра тушками. Це, до речі, всі переважно члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода», не переважно, а всі люди, які формували свій світогляд на зламі вісімдесятих, дев'яностих років минулого століття. Високий в нас освітній ценз наших кандидатів. До кандидатів питань немає. І от починають витягувати, і от тут пішла теза. От, скажімо, деякі журналісти, скажімо, я так розумію, що тут більше є ідеологічне несприйняття «Свободи» як націоналістичної сили, починають розказувати, мовляв, нібито в «Свободи» і в комуністів одня, однакові тези програми. Я, до речі, потім читав на деяких інтернет-виданнях багато економістів, які не мають жодного відношення до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», дійсно проаналізувавши нашу програму, відповіли цьому журналісту, що це маячня повна і подібностей немає ніяких. Ну, давайте почнемо з основного. «Свобода» – це є партія середнього класу. «Свобода» відстоює середній клас. «Свобода» бореться за те, щоб прірву, яка зараз виникла між багатими і бідними, потрібно скорочувати саме за рахунок розвитку оцього середнього класу. А для комуністів хто середній клас? Куркулі. Що робили комуністи з куркулями, як вони називали, ми всі прекрасно знаємо. Комуністи хочуть будувати державу для злиднів і партноменклатури. Партія регіонів хоче будувати державу в економічному плані для олігархів, для представників крупного капіталу. «Свобода» ж хоче будувати державу для представників саме середнього класу. Як казали ідеологи українського націоналізму, Україна без холопа і без пана.
Ну, на продовження теми, я знаю, що в лютому партія «Свобода» пропонувала Комітету опору диктатурі низку своїх програмних засад, які, на вашу думку, потрібні, щоб вони війшли якби в плани об'єднаної опозиції. Що було враховано насамперед, окрім того, що ви перерахували?
В першу чергу це закон про імпічмент президента. Маємо механізм не розгорнутий зараз законодавством, хоча право імпічменту є. Це постанова про відставку уряду Тігіпка, Табачника, Азарова. Це ціла низка змін і доповнень до законопроектів про депутатську діяльність, зокрема, скасування депутатської недоторканості і скасування цілої низки пільг народних депутатів. Це спрощення процедури відкликання депутатів як парламенту, так і місцевих рад. Це голосування депутатами персонально, відбитками пальців через сенсорні кнопки, а не своєю карточкою. Звісно, що це ціла низка законопроектів, які стосуються енергетичної безпеки України, в який би входило Диверсифікація джерел постачання енергоносіїв, щоб ми на вісімдесят відсотків не залежали тільки від Російської Федерації. Це альтернативні джерела, це енергозаощадливі технології, ну і, звісно, збільшення видобутку власного газу і власної нафти, особливо за рахунок розробки шельфу Чорного та Азовського морів. Крім того, початок процедури денонсації Харківських угод. Ну, зрозуміло, ніякий флот Чорноморський Російської Федерації до сорок другого року не може знаходитися на нашій території. Ну і, відповідно, ті угоди, які підписані не в інтересах України, вони, зрозуміло, що мають бути скасовані. Ну і, звісно, що це закон про українську мову, про захист української мови. Нам потрібно буде відмінити закон про мови в Україні, який був ухвалений більшістю. Причому ви пам'ятаєте, що це робилося з порушенням чинного законодавства, процедури. Мартинюк навіть забув вдруге, вдруге поставити в порядок денний це голосування. Зрозуміло, що ми цей закон будемо відміняти і ухвалювати свій законопроект. Крім того, в нас є домовлено, що вже після Різдва ми е, однозначно візьмемося за пенсійну реформу, за реформу в системі охорони здоров'я, в царині агропромислового комплексу, військову реформу, освіти реформа. Ну а далі «Свобода» вже буде в процесі нашої співпраці пропонувати інші законопроекти, які для нас є важливі.
Я думаю, ви зі мною погодитесь, що і зараз дуже багато критиків, журналістів про це говорять, що чим відрізняється українська передвиборча кампанія від європейської. Наприклад, кандидати від в європейських країнах, мало того, що вони декларують, що вони будуть робити, вони ще пояснюють, які будуть їхні подальші кроки після того, як вони попадають в Верховну Раду. Ви це, в принципі, озвучили.
Я, я більше того хочу вам сказати, коли ми домовлялися з Фронтом змін, з Яценюком, з Батьківщиною, з Турчином, то ми першим ділом саме створили робочу групу по отим нашим подальшим крокам, щоб не повторився дві тисячі сьомий рік, коли нібито була перемога, коли нібито була влада, а оскільки ті політичні сили між собою не домовилися, не було плану дій, в результаті все розвалилося. Ми почали з плану дій, а вже потім обговорювали, як будемо бороти той режим Януковича.
Дякую за вашу вичерпну відповідь. Давайте повернемось до Рівненщини. Єдиним кандидатом у народні депутати від «Свободи Батьківщини» по місту Рівне є Олег Осуховський. Хотілося б поцікавитись, чому вибір Центрального комітету партії впав саме на Олега і в яких таких боях за національну ідею був перевірений ваш побратим. Розкажіть нашим глядачам.
Ну, Олег Осуховський є членом об'єднання «Свобода» вже більше десяти років. І це дуже важливий момент, тому що е, ті люди, які з нами вже перейшли, е, як то кажуть, Крим і Рим, е, вони е, своєю діяльністю і своїм е, внутрішнім перебуванням в організації, вони дають певну гарантію, що ці люди не будуть зрадниками, ці люди не будуть тушками. От я точно знаю, що Олег Осуховський – це є командний гравець. Він буде голосувати правильно.
Він буде себе дисципліновано поводити, він буде вірно виступати в парламенті, він буде захищати інтереси своїх виборців. Він не буде перескакувати з фракції в фракцію і не спокуситься на всі ті можливості, які дасть йому мандат народного депутата України. Тобто, що, що Осуховський буде в нашій загальній команді працювати свободівській, так і в нашій спільній команді разом з нашими теперішніми партнерами. Крім того, коли ми визначали розподіл округів і потім вже з партнерами обговорювали, які принципи ми мали би використовувати для визначення цих кандидатів, один з важливих принципів, окрім рекомендацій партії, був те, щоб цей кандидат на минулих місцевих виборах перемагав на цьому виборчому окрузі. І оскільки Олег Осуховський, правда, Олег Осуховський е, переміг з серйозним відривом в десятому році на місцевих виборах саме до обласної ради по місту Рівному, то абсолютно логічно було його висувати по місту Рівному до Верховної Ради, бо а, виборці за нього вже голосували, його знають, і крім того, двохрічна фактично робота в обласній раді і Осуховського, і фракції «Свободи», і в міській раді, вона показала ефективність, незважаючи на невелику кількість, наші депутати реально відстоювали проблеми городян і мешканців області, і в зем-, і в земельних питаннях не дали можливості дерибану землі, розкрадання майна, всіх тих аферах міського голови, які він тут чудив і організовував.
Це логічно трошки.
Все-таки свободівці багато в чому зуміли припинити оті всі безчинства.
Давайте пана Олега запитаємо, на вашу думку, чи зможете повторити показники минулих виборів? І на вашу думку, чи переважна більшість рівнян бажає вас бачити депутатом Верховної Ради? З огляду на перебіг цієї кампанії вже можна якісь висновки, напевно, зробити.
Ну, перш за все, ми виборчу кампанію почали зразу на другий день після місцевих виборів, коли завели фракції в міську раду, в обласну раду. І, звичайно, що ми працювали на громаду, на мешканців Рівненської області. І, знаєте, ну, звичайно, що є сили, зокрема владні сили, яким, які не подобається не тільки Осуховський, а не подобається Свобода, тому що Свобода не дає красти гроші з бюджету, не, не дає розкраданню земель, земель, не дає будувати заправки в місті Рівно, то, тим, таким чином забруднюючи екологію. Тобто, звичайно, що зараз йде ситуація, що громада ніколи не дозволить собі вибрати кандидатом в Верховну Раду України від партії влади, тобто від партії регіонів. В даний момент партія регіонів розуміє, що її кандидат ніколи не може виграти на Західній Україні. Звичайно, що вона тоді шукає собі такого нібито рейтингу Такого кандидата. В даний момент у нас в місті є міський голова Володимир Хомко, який, по суті, висувається владою і підтриманий партією регіонів. Ви знаєте, цей останній момент, коли зараз йде тиски на свободу, зокрема на члена міськвиконкому Андрія Бортника, коли Андрій Бортник в інтернеті написав про те, що будемо палити опудало Хомка, замотане в партії регіонів, за зраду його, за зраду городян, за те, що він є кандидатом від партії регіонів. Міліція зразу на наступний день прийшла, почала ламати двері в квартирі. Жінка з двома дітьми настрашилась. Звичайно, що ми відреагували, ми прийшли, вже нікого не було. І такі, такі моменти свідчать, що зараз міліція працює на кандидата від влади і повністю використовує адмінресурс і правоохоронних органів, і інших органів влади.
До речі, така ситуація є по всіх регіонах України. Тобто, дійсно, партія регіонів використовує схему, що вони розуміють, що в центрі і на заході вони не проходять під своїм брендом, вони висувають так званих незалежних кандидатів, або це є міські голови, яких вони перетягували до себе, або це є якісь там власники благодійних фондів, вже починають там гречку сіяти направо-наліво, і вони ніби всім розказують, що вони є незалежні кандидати. Але при всій повазі, я не хочу нікого там персонально критикувати, але просто хочу, щоб товариство розуміло. Оці хороші благодійники, сівачі, золоті рибки, ті, що гречки роздають, ті, що десь там міськими головами працюють і намагаються якесь добро робити, як вони голосувати будуть в парламенті? От як вони будуть голосувати за кандидатуру голову, голови Верховної Ради, за кандидатуру голови уряду, за того, кого опозиція ми запропонуємо, чи за того, кого запропонує Банкова? І як вони проголосують за зміни до Конституції України, щоб вибори президента були в парламенті, як того хоче Янукович, чи всенародно? Вони можуть любе зараз роздарувати, але в результаті це буде дарунок проти майбутнього України. І над цим треба задуматися. Вибирати треба представників опозиції, бо якщо ні, будемо мати московську комуністичну Україну замість української України після двадцять восьмого жовтня.
Товариство, у нас дуже мало часу, але я хотів би, щоб ви ще відповіли на декілька запитань. Я пригадую кампанію до місцевих виборів і пригадую, як важко «Свобода» відстоювала оті голоси виборців. Тобто були присутні Т В К, уважно стежили за підрахунком голосів. Ясна річ, що на цих виборах аналогічна ситуація. Виграє вибори той, хто їх рахує. Яким чином на Рівненщині «Свобода» буде контролювати виборчий процес?
Ну, звичайно, що партія регіонів, перш за все, змінила своє законодавство виборче під себе. Знаєте, що ми не маємо жодного кандидата окружної комісії, тобто члена окружної комісії в Україні, зокрема в Рівненській області. Але ми закликаємо громаду приходити в день підрахування голосів, приходити під дільниці, Тобто, щоб було мінімум двісті-триста чоловік біля, біля дільниці, також декілька тисяч чоловік біля окружної виборчої комісії. І таким чином, звичайно, що якщо будуть масові фальсифікації, ми будемо вдаватися до акції громадської непокори і будемо все робити для того, щоб зберегти голоси як і в місті Рівному, так і в Рівненській області, і в Україні загалом.
Пане Олеже, в Україні, взагалі по Україні така сама позиція, так?
Ну, загалом, загалом ситуація, ну, просто відверто нахабна зі сторони партії регіонів. Мало того, що закон ухвалили такий, як вони хотіли, інструкцію фактично по фальсифікаціям. Потім ще коли розділяли округи, то вони так ті райони кроїли, щоб це було вигідно для визначених владою попередньо кандидатів. Та ще й дійсно провели так зване чесне жеребкування е, по складу окружних комісій, коли «Свобода», яка завтра вже в парламенті, має ноль представників в усіх двохсот двадцяти п'яти, а, скажімо, Руський блок, Русское единство, партія політики Путіна, Україна Русь єдина, якась там союз монархістів, анархістів України, молодь за владу, партія сам за себе. Це все партії, які мають своїх представників. Таке враження, що будуть вибирати Державну Думу Росії, а не Верховну Раду України.
До речі, на моє превелике здивування, і в Рівному В К вони теж зареєстровані.
І... Та звичайно, звичайно, це будуть люди, вихідці з Донецької області, з Криму, з Одеси, які будуть приїжджати сюди і будуть тут рахувати наші голоси.
Про їх ніхто нічого не чув тут абсолютно.
Звісно, що ми будемо боротися. Ми і юристів, уповноважених, довірених осіб туди будемо посилати на всі ті засідання. Розуміємо, що фальсифікації будуть великі. Так само будуть формуватися дільничні комісії. Але, власне, те, що говорив Олег Осуховський, в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте, коли буде підрахунок голосів, якщо громада буде під стінами стояти дільничних комісій, а наші спостерігачі і спостерігачі наших партнерів будуть всередині, оце буде запорука того, що ми хоч би частково, але збережемо результати виборів. Крім того, ну, влад, ви розумієте, владі теж невигідно переходити певну невидиму межу, тому що якщо міжнародне співтовариство не визнає тих виборів, то будуть серйозні санкції, причому це будуть персональні економічні санкції, і не тільки проти Януковича, але й будуть санкції проти тих олігархів, які оточує Янукович, які, до речі, мають рахунки в Європі, в Америці, їхня нерухомість вже там скуплена, і їм не дуже вигідно, щоб влада, ну скажімо, щоб європейські країни, щоб Сполучені Штати Америки, заокеанські держави просто поставили хрест перед їхніми можливостями пересуватися і робити якийсь там певний бізнес. Так що тут ми теж повинні скористатися тим моментом. Але буде громада на стороні опозиції, буде наша спільна перемога.
Ну, і все-таки на завершення хотілося б оптимістичною такою нотою закінчити. Буквально декілька реплік для наших виборців. Прошу.
Наша програма називається «Своя влада, своя власність і своя гідність на своїй Богом даній землі». І це, власне, те, що нині потрібно для української справи.
Особливість тих виборів також є в тому, що різні ідеологічно політичні сили, але ті, які виступають проти режиму Януковича, зуміли скоординувати свої дії. І я хочу, щоб ті бандити, щоб ця влада, яка сьогодні руйнує, нищить українську державу, яка Україну ненависництво вознесла в ранг державної політики, має пам'ятати, якщо вони будуть наші цінності топтати, нашу гідність топтати, то наша рука не здригнеться змінити все на користь українців.
Дякую вам за те, що завітали до цієї студії. Нагадаю, в рамках передвиборчої агітації ми сьогодні спілкувалися з представниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До нас на Рівненщину завітав лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Також пан Олег представляв сьогодні єдиного кандидата у народні депутати від «Свободи» та Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Нагадаю, по сто п'ятдесят другому виборчому округу, це місто Рівне, об'єднана опозиція висунула Олега Осуховського, голову Рівненської обласної організації «Свободи», голову фракції обласної ради з одноіменною назвою «Свобода». Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, цей ефір був насамперед корисний для вас, аби ви визначились, вкотре почувши з перших вуст від Олега Тягнибока оті от програмні засади, навколо яких сьогодні витає досить таки чимало нехороших і дещо критичних нот. Я думаю, найкраще це почути з перших вуст, правда це чи ні. Дякую, що були з нами. До побачення.